Торжества фестивалю «Карпатські ворота», щоб цей дух вашої пісні, танців линув також і на ті краї нашої землі, де в цю хвилю ракети рвуться, снаряди, ворожі пулі свистять, в ту мить ворог намагається знищити наше воїнство, українство. В цю же мить злобний ворог ворогує із такими дітьми, позбавляючи їх майбутньої радості, нищить все, що бачить на своїй дорожній злобній. Але дух нації незломний. Ми своєю вірою твердою перемагали і переможемо того злобного ворога. Нехай ж Господь прийме ці молитви не перше за воїнів, які віддали своє життя за волю України, віддали свою молодість, своє майбутнє, поклали на олтар України все, що мали, і отримали вічний венець слави небесної. Так же молимось цю мить за наших воїнів, що Господь оберігав їх від тої злобної ворожої ненависті пулі, щоб сини воїни чим скоріше здобули спільно з мами, з дітьми, з українством ту бажану перемогу для всього українського народу, щоб сини воїни вернулися до домівки, до батька, до матері, до жінки, до дружини, до онуків, і що ми подальше провадили своє благочестиве християнське земне життя. Нехай же радість торжества лине до наших воїнів і ваша, діти, молитва, ваш пісноспів, ваші танці скріпляють воїнство і весь український народ, і всю нашу Старосамбірщину. Отже, вітаю з початком того торжества. Нехай Господь скріпляє ваші духовні і фізичні сили в щастю, здоров'ю на многі і благі літа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!